Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Разумкову з трибуни Ради розносить Зеленського, називаючи слуг баригами, мародерами та звинувачуючи у тому, що ці наживаються на війні, руки в крові. Він уже зрозумів, кого привів до влади та вчасно обрав сторону народу. Далі відео в оригіналі.
Хотів би вам зазначити, що незабаром вам треба буде голосувати за підняття податків. Вам. Це буде ваша відповідальність. І я сподіваюся, що розуму, здорового глузду вам вистачить цього не робити. І я зараз спробую пояснити, чому. Ну, по-перше, вам всім обіцяли в цій залі, коли приймали бюджет, що гроші на військових на всіх в бюджеті на двадцять четвертий рік є. Тут стояла пані Роксолана Підласа, там сидів міністр фінансів. І коли я задавав питання, ви гарантуєте особисто, що гроші на зарплати, на зброю в цьому бюджеті є? Відповідь була так. Всі це пам'ятають. А зараз вам будуть надягати на голову підвищення податків. Але давайте про інакше. Сьогодні розповідають, немає варіантів, щоб податки не підняти. А може спочатку треба перестати красти? Заробляти на митниці. Скільки щомісяця знімається з митниці? Скільки знімається з податкової, з інших силових відомств, які непогано себе почувають і працюють як в останній день, працюють в лапках. Друге. Сьогодні ви хочете підняти податок для ФОПів до п'яти відсотків, тобто більш ніж в три рази. Я маю на увазі військовий податок. А ще хочете підняти Пе Де Ве. І спеціалісти, великі спеціалісти в лапках розповідають, що це дасть десь сто двадцять мільярдів кожен з них. А коли, це не є секретом, це вже в усіх телеграм-каналах написали, мова йде про сімсот мільярдів гривень, то ви не вирішите питання в двісті сорок і навіть в триста не вирішите. Коли ви однією рукою зменшуєте податок на тютюн для одних і підвищуєте для інших. Коли ви хочете збільшити акциз на паливо, і це призведе до того, що прибутку і податків у українського бізнесу буде менше, людей будуть звільняти. А давайте повернемось до того, що ви проголосували вже. І вам також обіцяли, що це на армію. Пе Де Ф О. Ви забрали все Пе Де Ф О у місцевої влади. І сказали, давайте ми віддамо це на озброєння. І коли наша команда розумної політики пропонувала, щоб гроші пішли в окремі два фонди на зарплати захисникам п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків на озброєння. Уряд сказав, ні, нас так не влаштовує, ми хочемо в один котел, тому що з нього хлібати легше.
І зараз ні грошей, ні для армії на озброєння, ні для виплат. Куди гроші пішли? Давайте подивимось. Забрали ж навіть більше, ніж було перед війною. Забрали не лише від військових частин, а забрали в Де Ес Ен Ес, забрали від поліції. Куди поділи ці кошти? Наступне. Ситуація, коли ви сьогодні навіть інформаційно, не ви, це робить уряд, але відповідати знову доведеться депутатам. Тому що все, що відбувається в цій державі, сьогодні крайні депутати, навіть коли це жодного відношення до депутатів немає. Чергова геніальна ідея про обмеження транзакцій в сто тисяч і в тридцять разів на місяць. Скажіть, будь ласка, а як має працювати сьогодні бізнес, коли завдяки діям уряду в них немає електрики? Вони як мають сплачувати один одному, коли навіть не працюють термінали сьогодні? Перерахування буде на картки. І це правда, да, це, мабуть, навіть порушення закону в якійсь мірі. Але в мене питання, це їх вина чи уряду, який не зміг зробити так, щоб в них була можливість працювати і сплачувати ці податки? Чи хто інший? Наступне. Паралельно ви розповідаєте про те, що в нас немає грошей, на армію немає грошей. Виступає віце-прем'єр Свириденко і розповідає про те, що буде впроваджувати сорок п'ять мільярдів гривень на кешбек. Ну, по-перше, я хочу подивитися на українські товари, як це їй погодять міжнародні партнери, надінуть на голову. А друге, як це корелюється з тим, що нема чим забезпечувати армію. Так само, як і компенсація квитків, за які ви вчора проголосували окремим кінотеатрам, які точно будуть пов'язані з владою. Ви знаєте, дивлячись на все це, що відбувається, я пригадую старий е, мультфільм е, радянський, пам'ятаєте? Чіполліно. Ситуація нагадує таке. Останнім часом доходи нашої влади зменшились. Після того, як було введено податок на повітря, ви стали менше дихати. Шановні друзі, головне, щоб це залишилось лише мультфільмом.
Шановні колеги, а давайте про стратегію, про нашу міжнародну стратегію, як вона відбувається. Ну, по-перше, я підтримую те, що вчора відбулося в Саудівській Аравії, і те, що зроблені перші кроки для того, щоб все ж таки прийшов мир на нашу територію, наші хлопці перестали гинути, а по нашим містам перестали стріляти. Але давайте повернемось трохи раніше. Давайте повернемось до того часу, коли е, говорящі рти в О П почали розповідати після сварки в Білому домі про найпотужніші, найсталевіші, найвеличніші первинні статеві ознаки української делегації.
А потім ці первинні статеві почали через деякий короткий проміжок часу, десь дня через чотири, псуватися, тухнути або протухли. І це призвело до того, що Україна була вимушена вибачатись. Це ж не Зеленський вибачався, це не Зеленський писав листа, це вибачалася Україна. І вона почала вибачатися. А після цього нам вимкнули розвідку і вимкнули озброєння, вимкнули фінансову підтримку. Це тому, що немає стратегії, тому що немає планів і немає розуміння, куди ми далі рухаємось. А далі почали відбуватися наступні події. Рухається українська делегація, каже, нічого не підпишемо взагалі, окрім моря і повітря. Потім виходить через дев'ять годин, витерла обличчя, сказала, ні, все підписали так, як просила, просила американська делегація. Я підтримую в цьому плані американську делегацію, тому що це реально перші кроки до досягнення успіху. Я дякую всім європейським партнерам, які після цього стали підтримувати е, і позицію Штатів, і позицію українського народу. І говорити, що це нормальний крок, який, я сподіваюся, дійсно наблизить Україну до миру, наблизить нас до того, що наші українці перестануть гинути. А далі в нас почали відбуватися наступні події. Нам почали розповідати, що ми не будемо підписувати жодну угоду про ресурси, яку самі запропонували Штатам. А далі сказали, що не підпишемо, якщо там не буде гарантій. Я вам хотів би всім нагадати, що всі знову, всі говорящі рти А П розповідали, що гарантії в нас з американцями є. Їх підписав Зеленський і Байден. Якщо в нас такі гарантії є, то що ще ми можемо вимагати? А якщо це не гарантії, а фількіна грамота, тоді треба вийти і про це чесно сказати. Що це робиться для піару, що це робиться не для держави, а просто для красивих заяв по вечорам. І це призводить до ударів по країні. Не можна свій власний рейтинг ставити вище, аніж інтереси країни. Не можна свій власний рейтинг ставити вище, аніж життя людей. І для того, щоб збільшити рейтинг, втратити триста кілометрів квадратних Ростов, е, Курського плацдарму, українське життя і українські території.
Не мовчала і колега Разумкова Скорохода, зазначаючи, що зараз йде тиск на народ, і поки зрадники втікають в Ростов, їхні сім'ї тут продовжують заробляти на крові, поки гинуть хлопці.
Колеги, по, по селах людей немає, всіх вигрібли. В мене, здається, таке відчуття, що ця війна стала війною бідних. Тому що ми бачимо, як, якщо ти не можеш купити собі білий квиток, якщо ти не можеш купити собі МСЕК, якщо ти не можеш купити собі В Л К, якщо ти не можеш визнати себе непридатним чи майже непридатним то все, ти йдеш воювати. А воєнкоми стають мультимільярдерами. Ну, ми щодня це спостерігаємо. Ми щодня спостерігаємо, як хапають людей на вулиці. Коли нарешті влада зрозуміє, що жива людина обходиться державі набагато дешевше, ніж мертва. Ми по п'ятнадцять мільйонів на всіх не наберемо. Треба змінити підхід і якісно підходити до набору кадрів, і в тому числі мобілізації. Ну не можна так робити. Не може бути так, що командир мені каже: "Аня, та він заходить, я боюся, щоб він від дверей до дверей дійшов". Який же з нього воїн? Можливо, треба змінити це?
У той же час телеграм-канали пишуть про нову силу, яка може рознести будь-яку іншу в парламенті. На нових виборах об'єднання Разумкова, Залужного та Зеркаль в одну партію та з вибором одного кандидата у президенти. Пишуть, що Зеркаля та Залужний і Разумков – нова об'єднана команда, Зеркаль – наступний президент України. Колишня заступниця глави Міністерства закордонних справ і екс-радниця голови правління Нафтогазу Лана Зеркаль заявляла, що не збирається йти в політику, принаймні наразі вона не має таких амбіцій. Проте, за іншими даними, її вже бачили на зустрічах із Залужним, Трампом та іншими політиками у США. Водночас вона не виключила, що так може статися у майбутньому. Про це Зеркаль повідомила у програмі «Перехресний допит». В ефірі ведучий запитав, чи піде екс-радниця голови Нафтогазу в президенти. У відповідь вона риторично запитала, чому повинна туди йти. Наразі я не збираюся брати участь в політичних рухах чи партіях, чи взагалі будувати якусь політичну кар'єру, заявила Зеркаль. Водночас вона не заперечила, що не матиме президентських амбіцій надалі. Зеркаль зауважила, що ніхто не знає, що буде завтра і які складуться обставини. Ми не можемо передбачати, у нас немає crystal ball, додала екс-заступниця глави Ем Зе Ес. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатися за командою Залужного, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже, за даними джерел, західні партнери попросять балотуватися і генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що в Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.